Вітаю всіх на каналі ELLA BACHÉ. Продовжуємо тему апаратних методик, і сьогодні у нас герой, який знайомий багатьом – Дарсонваль. Що це таке? Дарсонваль – це апарат, який працює на основі імпульсного струму високої частоти. Він стимулює мікроциркуляцію, покращує обмінні процеси в шкірі та має легку антисептичну дію. І знаєте що? Цей маленький девайс – справжній універсальний солдат. Для обличчя – акне, розширені пори, тьмяний колір шкіри. Для волосся – випадіння, повільний ріст, себорея. Для тіла – покращення тонусу, зменшення целюліту, стимуляція кровообігу. Кому підходить Дарсонваль? Підліткам з акне, але під наглядом косметолога. Тим, у кого жирна або комбінована шкіра, тим, хто бореться з випадінням волосся, людям із набряком чи порушенням мікроциркуляції. Протипоказання – онкологічні захворювання, епілепсія, вагітність, кардіостимулятор, купероз у деяких формах обов'язково дивитися індивідуально, хвороби серця і судин у стадії декомпенсації, активний герпес, відкриті ушкодження шкіри. Тобто, попри доступність, це не іграшка, а медичний прилад. Його не можна використовувати без попередніх консультацій, особливо при хронічних станах. Міфи про Дарсонваль. Його можна просто купити і лікувати все підряд. Насправді, лише після консультації з косметологом. Він повністю прибирає акне? Ні, він допомагає у складі комплексної терапії разом із правильним доглядом і, можливо, дерматологом. Після нього росте волосся, як у Рапунцель. Стимулює ріст? Так, але тільки якщо причина випадіння не гормональна або не пов'язана з хронічними захворюваннями. У підсумку, Дарсонваль – прекрасний інструмент, якщо використовується з розумінням, підібраний індивідуально і комбінується з правильним домашнім доглядом. З турботою про вашу шкіру та красу косметологиня Леся Аліфонська.